На вулиці у нас знову йде дощ, а в хаті в мене починає квітувати калачик. Щоправда, не так гарно, як на вулиці. Добрий день. Сьогодні у нас хмарно, прохолодно, ще й вітер піднявся. Поки трішки постояла, наче й почало капати. Почався знову дощик. Сьогодні ось долущила квасолю, яка в мене була. І ось скільки в мене вийшло. Зараз добавлю у баночку до верху, а решта буде на борщ. Сьогодні будемо варити борщ із своєю квасолею. І ось як я варю. Засипаю квасолю у каструлю, заливаю водою, так, щоб покрило. Потім вона закипить і додаю ще води, для того, як прокипить хвилин п'ять. Потім ще раз закипає, кипить знову п'ять-десять хвилин і знову доливаю холодною водою. Третій раз вже як закипить, тоді вбавляємо вогонь до мінімального і під кришкою варимо до готовності. Вариться вона таким способом недовго. Ось такий мій секрет варіння квасолі. І ось квасоля вже готова. Як видно, розварилася добре. Так що Кому буде цікавий такий спосіб, готуйте, якщо у вас квасоля не розварюється. Я так варю вже досить давно в любій воді. А на вулиці хоч дощ, хоч яка погода, котам у хаті тепло. Сьогодні я також ще вибрала трішки насіння з гарбузів. Цей раз такі продовгуваті. І знову викладаю на плиту. Сушаться досить гарно. Ось так будемо сушити всю зиму. Ось так гарно розстелила на мішечку і сушимо. А дощ і далі йде. А в грубці топиться. І ось під вечір знову дощ. А це я зранку через вікно знімала синичок у садку. Шукають собі поживу на досках.
А на сьогодні у мене все. Як завжди, бажаю всім всього найкращого. Дякую вам за перегляд. Кому цікаве було відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Все буде Україна. І до наступних відео.